Вітаю, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на логопедичне заняття. Дивина така в природі, у бабусі, на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз тут і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат, він шпинату рідний брат, помідори й кабачки дружно стали у рядки, і зелені огірочки виглядають з-під листочків. Малята, як ви думаєте, що росте у бабусі на городі? Давайте перевіримо, чи ви здогадались. Подивіться уважно і назвіть, що росте на городі у бабусі. Малята, а чи знаєте ви, як можна назвати усе, що росте на городі, одним словом? Так, городина. Бабуся пропонує пограти з нею у гру. Давайте їй не відмовляти. Отже, що ж вона для нас приготувала? Давайте дізнаємось. Перша гра ось яка. Називається «Скажи, який, яка». У вас є підказки. Спершу потрібно сказати розмір городини, яка з'явиться перед вами. Велика вона чи маленька. Картопля. Яка? Так, картопля маленька. Далі. А це? Ну, звісно, кавун. Кавун який? Кавун великий. Так. Морква яка? Велика чи мала?
Так, морква велика. Наприклад, може бути морква мала. А це капуста. Малята, яка капуста? Так. Наступне завдання від бабусі. Що ж цього разу? Так, цікаво. Ви вже, мабуть, здогадались, так як і я. Так, малята? Що потрібно тепер назвати городини? Колір. Так, звичайно. Давайте спробуємо. Що це? Огірок. Який? Огірок зелений. Добре. Помідор. Який? Помідор червоний. Так. Капуста. Яка? Капуста зелена. А це морква. Морквинка. Яка? Морквина помаранчева. Так. Молодці! Я думаю, що ви впорались із завданням. Правда ж? Невже бабуся ще щось для нас підготувала? Давайте зараз дізнаємось. Малеча, тепер нам потрібно сказати, яка на смак городина. Мені здається, зараз буде цікаво. І так, ого, що це? Цибуля. Так, цибуля. Яка? На смак. Малята, яка цибуля? Гірка, пекуча. Так. А помідор який? Помідор смачний. Помідор ще який? Соковитий. Може бути? Так.
А кавун? Який на смак? Кавун солодкий, звичайно, кавун соковитий. Бабусі дуже цікаво, чи знаєте ви, що можна робити з городиною, які дії? З городину можна садити, копати, вирощувати. Городина може рости, дозрівати. Городину можна поливати і зрізати. Так. Ще городину можна зривати. Городину можна мити, чистити, нарізати, шинкувати, варити, готувати, закривати, солити. Ну і, звісно, городину можна їсти, смакувати. Бабуся хоче нашу зустріч запам'ятати, тому вирішила все сфотографувати. Давайте подивимось, які фото зробила бабуся. Яке чудове фото! Давайте розглянемо кожне фото і спробуємо сказати, що відбувається на фото, хто і що робить. Наприклад, дівчинка поливає. Так? А ще можна сказати, дівчинка поливає моркву. Давайте подивимось на наступне фото. Спробуйте. Скажіть, хто і що робить?
Дівчинка рве або збирає огірки. Так. Подивіться наступне фото. Яке красиве. Хто і що робить? Спробуйте, скажіть. Чоловік збирає кукурудзу. Так. Малята, подивіться на наступне фото. Що робить жінка? Скажіть. Жінка збирає помідори. Я впевнена, що ви впорались із завданням. Вам сподобались фото, які зробила бабуся? Малята, Смайлик вирішив вас привітати і вам поаплодувати. Ви впорались із завданнями. Молодці! Скажіть, будь ласка, а чи є город у вашої бабусі? Якщо є, що росте на городі? Напишіть мені, будь ласка, у коментарі. Мені буде дуже цікаво дізнатись, що вирощує ваша бабуся. А наступного разу до нас з вами завітає фермер. Ми дізнаємось, що він вирощує у себе на полі. До зустрічі, малята!